Продається Prius дві тисячі чотирнадцятий рік. У рідній фарбі, машина не красилась. чотирнадцятий рік, ще раз як я сказав, дуже гарний стан, колір. Все в машині працює бездоганно. Є люк, ближнє світло фар лед. Машина піднята на два сантиметра. Ось такий салончик. Чистесенька. Багажник також чистенький, просторий, дуже економний автомобіль. З розходом палива чотири з половиною літра на сто кілометрів. Зараз подивимося двигун. От двигун працює. Все рівненько, все обслужено. Машинка супер огонь. Хто придбає, буде дуже задоволений.